Ось дивіться, ребят, все чаще нам останнім часом, бачу, ось тільки-тільки з Ванею розпакували, шлють е, боші. От боші у нас <laughs> акумулятори. Е, бошики що в нас роблять? Ну, якщо це оригінал, якщо це не ота пальонка китайська. Ну, це оригінал, зроблено в Малайзії, як бачимо. Да? Е, вони пакують, ось дивися, бач, вони хоч нормально, е, натурально пишуть, не як китайці брешуть. А, літій-іонний, да, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, один і п'ять ампер часа. Бачиш?
Угу.
Півтора ампер часа. Е, то оці бошики, всі бошики, і маленькі, великі, все фірмові, е, це Milwaukee були, бошики нам шл- слали. Я рекомендую перепаювати на самі потужні акумулятори. Е, самі потужні це у нас були у нас Sony Murata V T C шість, і також самі потужні це у нас ось о Samsung тридцять Q. Е, Samsung тридцять Q це трьохамперна батарея. Це буде просто бомба. Я думаю, отакі ось о інструменти будуть пахати іще багато-багато років. Якщо їм поставити такий акумулятор, це буде дійсно надійно і на віка. Можна було б поставити щось дешевеньке таке, ну не треба. Лучше ставлять самі лучші фірмові акумулятори. Самі лучші це в нас зараз Samsung йдуть. Вони розовенькі, похожі на тридцять п'яті, ну це не тридцять п'яті Samsung, це тридцяті Samsung. Поняли?